Найбільше із всіх лікарень міста Києва. Тому і вони знаходяться в цьому відділенні також. Це у нас е, наш процедурний, звичайний процедурний кабінет, де будуть виконуватися там уколи, зберігатися якісь речовини. Це у нас е, ще одна перев'язувальна, так звана чисто перев'язувальна, обладнана всіми. Що характерно, що у відділенні своя система приточно-витяжної вентиляції. Виставляється температура, задається вологість, і воно зараз от воно працює, виставлена температура на цю половину одна, і з тої сторони також стоїть, тому працює. Крім цього, ми пропустили, на жаль, ну може там нажмемо. У нас є система тут, я зараз нажму. Добрий день. Вітаю. Система оповіщення. Будь ласка, включіть. Автоматична система оповіщення при якихось, ну, ситуаціях відбувається.
Шановні пані та панове, проводиться планова перевірка працездатності системи оповіщення. Про закінчення перевірки буде повідомлено додатково.
Повітряна тривога, пожар, не дай Боже, все. Тут протипожарна безпека.
Ladies and gentlemen, a routine check of the alert system is being carried out. The completion of the review will be reported additionally. Шановні пані та панове, проводиться планова перевірка працездатності системи.
Включіть, будь ласка. А, Палати теж обладнані всі в лінолеумі, що є відеоспостереження виведено на пост, є датчики, які, е, ну, крім пожарних датчиків, датчики повітря, які показують вологість, гази, С О два в палаті і температуру. Коли ми тут варили лінолеум, ці всі датчики піщали, вони працюють. Якщо є щось, зміна якась відбувається, зразу це у сестер гаджети і у санітарок, і вони зразу приходять на телефон їм.
Натисніть тут.
Можна натиснути кнопку, от кнопки вызова. Зразу у сестри час і приходить на телефон, і вона знає, в якій палаті, яке ліжко, до, до кого треба звернутися.
Натиснув тривожну кнопку.
А покажіть на нас, будь ласка.
Кімната, кімната чотириста вісім, перша.
Якщо далі, дай- дайте я пройду, будь ласка. Значить, всі палати також обладнані інклюзивними. Бачимо, що душових також немає ніде плитки, інклюзивність повністю. А, все в лінолеумі, кнопки вызова, якщо, не дай Бог, що трапиться. Тому Всі палати трьохмісні, дванадцять трьохмісних палат і вісім одномісних палат. Все відеоспостереження з усіх палат, з коридорів виведено, домофон встановлений, ну і робоче місце медичної сестри. Тобто вони все бачать, дві медсестри працюють, щоб все було під відеоспостереженням. Для чого? Для того, що якщо лежачі пацієнти і вони не можуть ходити, то їх молодший медичний персонал привозить на каталку, тут його можна помити, обмити, санітарну обробку провести. Тому для цього є душова кабіна. Ну, далі ми не підемо, там однакові палати, є <clears throat> ще санітарно-процедурний кабінет, це підготовка для оперативних втручань, щоб можна людину було. Так.